Ротаційний зварювальний позиціонер, зварювальний обертач, зварювальний стіл. Скільки назв для одної такої конструкції. Загалом його використовують для зварювання круглих деталей, наварки пальців, е, до речі, дуже часто в тюнінгі, е, обварка пайпів тих самих, е, різних флянців і не тільки, і також в якихось кругових діях. Тобто зачистка або зняття фаски, також ми можемо використовувати позиціонер для цього. Тобто обертач. Цей позиціонер має назву R P M, що зазначено на передній панелі. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят – це розмір його план шайби. Зроблено в Україні. І що сам виробник говорить про даний зварювальний позиціонер? Він має міцну конструкцію, написано, що він витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Тобто сто двадцять кілограмів прямо на його ось можна навантажувати. Досконалий дизайн і сумісний зі зварювальними столами шістнадцять п'ятдесят. Ось в мене плита стоїть шістнадцять п'ятдесят, і я його причепив до свого столику. Ось таким чином. Дозволяє встановлювати нам патрон від вісімдесятого розміру до двохсотого розміру. Зараз тут стоїть сто двадцять п'ятий. Позиціонер підключений зараз до джерела жи-, живлення, і ми його запускаємо за допомогою педалі. Педаль у нас вмикає і вимикає оберти. Оберти у нас регулюються за допомогою даної приставки. Ось я нажав, це максимальні оберти, ми можемо їх коректувати при натиснутій педалі оберт. Кому цікаво, опис я залишу, зробіть стоп-кадр і можете ознайомитися. І також з самими технічними характеристиками до даного обладнання. Так, у нас є таке кільце, підготовлено під зварювання. У нас є педаль. І включаємо, напевно, максимальні оберти. Зачищаю перед зварюванням. Деталь зачищена. Більшість його будуть використовувати, напевно, ось таким чином. Ставлячи поруч, так само я встановив. І зараз попробуємо зварювати. Зварювати я зараз на ньому буду тільки перший раз. Я ще ним не зварював. Це не додаткові елементи, це від стола елементи. І болти зігмутовські, якщо брати, нам вони не підійдуть, вони його не закріплять, тому що зігмутовські з такою шайбою вони не зафіксують. От, сам обертач. Потрібно сквозні такі болти. Без додаткової цієї шайби упорної. Ось, і треба якусь підставочку зробити. На більшості столах є такі елементи.
Кріплення. І ми фіксуємо. Перед тим, як зварювати, нам треба зачепити масу. Вона зачіплюється ось. Ось за цей кронштейн. І передається за допомогою вугільної, здається, щітки на, прямо на планшайбу. І ось мій результат зварювання. Зварював на двох педалях. Перший раз не зовсім зручно, не зовсім звично зварювати на двох педалях. Зрозуміло, що краще буде налаштувати і зварювати на кнопці. Безпосередньо на самій кнопці. Взагалом позиціонер потрібен, якщо у вас є якесь велике масове виробництво або невелике масове виробництво, якихось круглих деталь, одноманітних. Ви його собі налаштували на певний, певну швидкість, на кнопку нажали, у вас вже підібраний ампераж, і ви швидко зварюєте такі кругові елементи. І також, до речі, для тюнінга частенько застосовують зварка пайпів. У нас дуже широкий застосунок. Також ми можемо робити кругову наплавку, відрегулювати і наплавляти якийсь край. Це що на тік режимі. Перемістимо його на мій улюблений стіл для зйомок. Окропимо його бінзельською водою, щоб нас не прилипали бризги обов'язково. І зробимо наварку чорного метала. Ось. Шрус якийсь. Що було? На апараті всього шістдесят п'ять амперів. Можна додати швидше, швидше, можна скорість додати швидше. І ось я його вже налаштував більш-менш під себе. п'ятдесят три оберта і сто ампер. Можна навіть трішки більше ще обертів. Бо метал розігрівся. Поставимо шістдесят. Все. Ось, користуючись нагодою, дякую компанії Бінзель за офігенну витяжку. Класна штука. Продовжимо. Що ми маємо? А ми маємо ось таку наварку. Ви бачите, що я збільшив тут до ста ампер, і в мене вже добре все почало лягати. Тут починав з шістдесяти ампер. І токарям буде дуже приємно обточувати ось таку деталь. Вони просто будуть шалено здивовані.
До речі, обов'язково користуйтеся засобами від налипання бризк. Ось, у нас буде чистенька планшайба. Бачите? От, все залишилось на руках, просто всі іскри. І збережене наше обладнання. Доки він в такому положенні, проведемо експерименти. Виробник нам вказує силу даного приладдя, це тобто п'ять ньютонів на метр. Ручаг має бути п'ять ньютонів на метр. І він має з такою вагою зробити повний оберт. Проекспериментуємо. Для початку візьмемо арматурку. Арматурка вісьмірка. Довжина арматури рівно метр. Ось. Так, нажимаємо на педаль. Добавимо швидкості. За арматурою справляється. Пройшов повний оберт. Тут треба піджати нашу планшайбу. Все піджав і ніяких ривків не повинно бути. Лише плавний хід. З арматуркою справляємося. Тепер візьмемо профільну трубу. Профільна труба вісімдесят два сантиметри. Профільна труба у нас іде двадцять п'ять на двадцять п'ять, стіночка два. Ну і зрозуміло, що профільної також нема п'ять кілограм. п'ять кілограм я би так не витримав. І ось профільна труба. Погнали. Остановився. Чому? Мотор гудить, а здвигу немає. Все стоїть. Зараз зніму на телефон, щоб ви бачили. Ось, знімаю на телефон, натискаємо педаль. Є якісь ривки. Так, пас в нас стоїть, мотор гудить. Зараз мікрофончик підсуну. Чути? Мотор гудить, пас стоїть на місці. Ось! Він просто його не витягує. Мені здається, цей двигун заслабкий. Є ривки, мотор не витягує. Хто розуміється в моторах, ось вам маркировочка, будь ласка. Подивіться. Ось такий у нас мотор. Мені здається, він заслабкий для даного обертача. А якщо включимо тако, ну так ми повертаємо. Заради експерименту.
Let's go. І остановився. Спробуємо іншу сторону. Можливо, щось з ним трапилось саме в цій стороні. Написано. Ну ось, я не знаю. Мені здається, просто слабкий цей мотор для даного обертача. Ну, немає тут п'ять кілограм ньютон на метр. Немає. І може мені відправили на огляд якийсь бракований позиціонер. Трубу зняв і я його тримаю рукою. Ось пальцями. І так, висновки на рахунок обертача, позиціонера. Задумка сама непогана. Ось. Їх дуже багато на ринку китайських даних позиціонерів. Ну, продається в Україні так само і всюди китайські позиціонери. Ціна в них так само орієнтовна, як цей, коштує, але там на п'ятдесят кілограм. Але там на п'ятдесят кілограм, і мені здається, там двигун більш потужніший. Не знаю. Ще один в мене нюансик є до цього, це як рекомендації для виробника. Рекомендації. От ці у вас фіксатори. Якщо їх затягну максимально сильно, аби не зламати, все одно я можу провернути. Я не такий суперкремезний дядько, але якщо я щось навантажу, от, я їх затягую, навантажу там більше там двадцять кілограм, воно в мене просто буде падати вниз, ця деталь. От, потрібно якісь фіксатори. Фіксатори або як на тих самих китайських чи англійських позиціонерах, е, такий е, редуктор, який підіймає нам саму цю станину разом з планшайбою. От, і фіксує її, що не дає їм, йому опрокидуватися. Далі, хотілося б двигун е, більш потужніший сюди. Я знаю, що цей позиціонер коштує в районі сорока, сорока двох, сорока трьох тисяч гривень з дан, в даній комплектації, тобто без патрона. Патрон це вже йде як доп. Ось. І хотілося б більш потужніший двигун. Зрозуміло, якщо ви поставите більш потужніший двигун, воно вже потягне за собою ціну сам позиціонер. На рахунок двигуна, позиціонер цей комплектується також і більш потужними е, двигунами. Ось, і навіть більшими планшайбами. Ось. Але характеристики, які в мене були, зазначені саме під цей зварювальний позиціонер. І він не витягує реально ті характеристики. Я не знаю, напевно, у мене якийсь зламаний попався, чи щось є якийсь певний недолік. Але я не думаю, що на огляд мені би присилали от зламаний позиціонер. Але більш потужніший двигун впливає на ціну. Зрозуміло, що у нас більш потужним двигуном виросте.
На рахунок патронів, патрон не йде в комплектації, мені не подобаються токарні патрони, не знаю, як кому, їх довго зажимати, а для позиціонерів продаються такі самозатяжні патрони. Ось фотографія. Це лише моя суб'єктивна думка. На рахунок приставки, приставки управління. Дивимося, що вона складається, і глянемо, що там всередині. Бачимо драйвер. У нас тут знаходиться, е, взаді стоїть якраз плата силова, там два конденсатора і трансформатор. Ось за цією сіточкою. І ось ми бачимо, що у нас тут дуже багато вільного місця, можна було зробити його компактнішим, як на мене. Але виробник говорить, що потрібно для охолодження. В принципі, для охолодження тут у нас сіточка є під якийсь кулер. Кулер, напевно, ми вже встановлюємо додатково, так розумію, бо тут його немає, він відсутній. Загалом багато вільного простору. Сам корпус нержавійка, видно, що хлопці роблять самі, самі вирізають, самі розробляли його. От, що і кришечку так само. От, з направляючими. От, і їхній логотип R P M. Пластмаса на рукояті кріплення зроблені на три де принтері. І мені здається, її набагато можна було зробити компактнішою і зробити меншою, щоб це було як єдине якесь ціле. Тобто приставка може стояти на позиціонері, вмонтована, також, як нам не потрібно, її, ми її можемо знімати і вже працювати віддалено від самої приставки. Їй не потрібно таку громіздку і величезну робити, на мою суб'єктивну думку. Також на рахунок педалі. Педаль іде у нас на включення і виключення. І коли я зварюю в тік режимі е, на двох педалях, мені не дуже завжди зручно тримати зажату цю педаль. Ось, мені прийдеться або зажимати її клампсом до стола, типу ось так. Клампсом зажимати до стола, от, щоб вона крутилася. На інших позиціонерах я бачив, що є е, перемикач, примусовий перемикач обертання. Так як в нас на даній приставці стоїть кнопка екстреного вимкнення, ось позиціонера, зрозуміло, що би логічно треба було поставити таке примусовий вмикач для обертання. Якщо в процесі щось би пішло не так, кнопка екстреного вимкнення тут є. А так у нас що виходить? Ми тримаємо педаль, і в нас, не дай Бог, щось трапилось, ми просто зіскочимо з педалі, тобто задіювати цю кнопку, ну не знаю, є, чи є сенс якийсь, чи нема сенсу, коли в нас вімкнення і, і вимкнення контролюються лише одною педаллю. Ось, це не дуже так зручно.
Хотілося би ще, але це може мої фантазії такі, що педаль ішла не просто вімкнення і вимкнення, а ще була такою, як, наприклад, на тих пальниках, роторна педаль, щоб ми могли також регулювати оберти безпосередньо з педалі. Це б дуже помогло для зварки, там, наплавки тих самих пальців, як ви бачили на напівавтоматом. Ми напівавтоматом починаємо варити, і ми можемо вже так педалю підналаштовуватися. Ось, це те, що я би хотів. Хм. Виробники ще півроку назад до мене писали, писали в, в соцмережі Тік Ток на рахунок позиціонера. Вони мені говорили, що вони розробляють даний агрегат і просили певних рекомендацій. Ну, я бачу, ніхто моїх рекомендацій, напевно, і не слухав. Ось, е, тому що я рекомендував подивитися на сайт ArcZone, там є позиціонери ArcZone, дуже круті позиціонери. Можна би було нічого не видумувати, просто-напросто їх скопіювати, зробити свій дизайн, і вони би служили і були би супер круті, вони вже багато років на ринку, і це би був самий-самий кращий е, варіант. А тут я так зрозумів, що це взято було як за ідею з китайського позиціонера десятикілограмового е, бі ю десять. Ось, а задумка, і просто збільшений в розмірах з цих бі ю десять, і замість шестерні поставлений пасовий привід. От, зубчастий пасовий привід. Ну, це така моя думка. Я не знаю, як точно було, але мені так здається. Великий плюс в тому, що зараз такі нелегкі часи для нашої держави, в нас в Україні щось хочуть створювати і стараються створювати. Але, як на мене, позиціонер ще сирий, сироватий, його потрібно дороблювати. Ось. Це чисто моя суб'єктивна думка. Можливо, в когось є якісь інші думки, напишіть, можливо, я не зовсім правий на рахунок даного агрегата. Пишіть, коментуйте. З вами був Олександр, ви були на каналі Kyiv Welding. До зустрічі, побачимося. До речі, штука дуже практична. Як її вдосконалити, вона перекриває нам, вона дуже багато часу нам зберігає. От, економить просто уйму часу. Па-па.